Ішов, коротше, і ногою зачепився за цього кавуна. Одірвав, коротше, разом його з цим з пасинком. Зараз подивимося, який він всередині. Я то думаю, що він ще зелений. Це однозначно. Ось, в мене, в принципі, тут і ножа немає, чим його розрізати, але попробуємо його стукнути. Але якщо він зелений, то він нічого тут з цього не вийде. Ну, попробуємо. Да, він ще зелений. І ще нічого тут з нього не буде. Йому ще рости, да рости. А от шкода, тільки кавуну горе, да? Це ж треба було таке вчудити. Ще зелений, бачите, йому ще наливати, червоніти. Тому ось таке.